Audi Q7 3.0 інжектор 2012 року. Постійно світиться, що відчинена ляда, навіть якщо вона фізично зачинена. Тобто ляда фізично, електрична ляда, вона зачиняється, відчиняється, дотягується, але лампа, ось сигналізація, що відкрита, постійно світиться. Відповідно, світяться ось ці лампи в багажнику і виснажується за ніч акумулятор повністю. Ну, це я вже зняв. Дивіться, зняв вже всю цю обшивку, кришку цю пластикову. Треба познімати ці. Цю панель зняти, потім ось ці боковушки, а вже потім тільки це знімається. Ну і ось в чому проблема. Ось тут стоїть кінцевий вимикач в самому замку. І оце, як ви бачите, тут повно просто води. Все в воді. Ось. Знімаємо, і тут просто тече вода. Ну і звичайно, що там все погнило. Це треба спробувати відновити. Якщо не вийде, якщо воно там зовсім відгнило, висушити, і буде воно якось ще працювати. Або замінити повністю цей модуль, він вже якісь з розборки замінений. Бачите. Ну і звичайно треба визначити, звідки це потрапляє вода. А вода потрапляє, бачите, через нещільну резинку на задньому склоочиснику. Ось вона потрапляє, навіть видно, як вона тече. Тут у нас наче як нормально. Ось вона тече і потрапляє сюди на замок і вже потрапляє в саму систему. Може, через це ще й поміняли цей замок. Ну, ось така причина я вам показав. Причина, наслідки. Ну і ще одна з причин, то що там резинка, це одне, і ось цей шланг, який подає омивач, він теж тут мокрий. І в роз'єм сюди вже вода потекла. Ще можливо, скоріш за все, що воно по омивачу тече через сам механізм. Там волога просто, скоріш за все, а тут просто ось проблема ось в цьому механізмі, воно витікає, бачите, не через тут воно все щільне, а воно витікає по контуру, по корпусу. Десь там вже воно згнило.
Ну і це вже треба, мабуть, має комплекс, і це вже заміна, скоріше за все, цього модуля, який теж вже не новий. От там щось воно не герметично. Ну, або не користуватися заднім омивачем, це вже як хто вирішує. Тобто мінімум можна все почистити, помити тут. Максимум треба поміняти, може буде потрібно поміняти два цих узла. Ось така проблема, ось така причина.